Коли маєш навіщо, витримаєш будь-яке як. Стоїчна філософія успіху. Ці слова, сказані імператором-філософом майже дві тисячі років тому, досі проникають у саму суть людського прагнення до сенсу, до стійкості, до гідності. Адже успіх – це не просто цифри, статус чи зовнішній блиск. Це щось глибше, більш особисте. Це внутрішнє полум'я, яке палає навіть тоді, коли навколо темрява. У світі, де успіх часто підмінюється яскравими образами з соціальних мереж, глянцем і порівняннями, ми втрачаємо головне – усвідомленість. Ми забуваємо, що справжній успіх – це не те, що бачать інші, а те, що відчуваєш ти сам, дивлячись на себе в дзеркалі вранці. Що робить людину успішною? Це питання не про конкретні досягнення, а про внутрішню архітектуру духу. Це про те, як ти справляєшся з болем, як піднімаєшся після падінь і що тебе рухає, коли ніхто не бачить. Успіх – це не оплески натовпу, це єдиний голос, твій власний, який шепоче. Ти на правильному шляху. Це не нагорода і не визнання. Життя рідко дає нам прямі маршрути. Ми не йдемо ідеально вимощеною дорогою, прикрашеною показчиками і гарантіями. Швидше ми пробираємося крізь хащі сумнівів, крізь бурю обставин і невидиму павутину випадковостей. Десь у цій непередбачуваності й нестійкості звучить голос. Іноді ледь вловимий, іноді надто гучний. Голос внутрішнього «навіщо?». Він не завжди звучить як надихаючий лозунг. Іноді це шепіт, ледь чутний крізь шум тривог. Але саме він дає нам можливість витримати будь-яке «як». Коли людина знаходить своє «навіщо», вона пробуджується внутрішньо. Без нього все марнота і цілі, і амбіції, і навіть перемоги. Але варто зрозуміти, заради чого ти йдеш. І твій шлях набуває сили, якій не страшні ні біль, ні втома, ні тимчасові поразки. Саме в цьому і народжується успіх. Не як приз, а як результат внутрішнього пробудження. Нам часто нав'язують, що успіх – це вершина, з якої відкривається вид на весь світ. Але вершина – це лише точка. Справжній успіх починається в момент, коли ти робиш перший крок угору, знаючи, навіщо ти це робиш. Він не в оплесках, не в обкладинках і не у визнанні. Він у злагоді з собою, у тому, щоб жити відповідно до свого сенсу, свого ритму, своєї глибини. Успіх – це коли ти встаєш зранку, і твоя душа не чинить опору новому дню. А серце каже «давай ще, ти можеш досягти більшого».
Але якщо ти не розумієш, заради чого все це, ти ніколи не відчуєш повноти. А можеш йти важкою дорогою, повною випробувань, і бути неймовірно багатим у відчутті сенсу. Тому що кожен твій крок наповнений змістом. Справжній успіх – це не те, чого досягають, а те, чим стають. Це не фінал, а постійний рух, натхненний сенсом. Людина з «навіщо» непереможна. Вона може зазнавати невдач, зіштовхуватися з перешкодами, втрачати й починати знову. Чому? Бо вона не будує життя з крихких деталей, визнання чи чужих очікувань. Вона будує його з себе. Вона знає, шлях буде важким, але саме в цьому її сила. Справжній успіх не в легкості, а в тому, щоб не звернути з дороги, навіть якщо весь світ кричить «Здайся!». Ці слова не для тих, хто шукає швидких рішень, а для тих, хто готовий копати глибоко, хто хоче не просто вижити, а жити. В цій філософії приховане потужне, іноді навіть шалене джерело мотивації. Тому що якщо ти знаходиш свій внутрішній вогонь, ніщо не здатне його загасити. Ні думка інших, ні поразки, ні навіть страх. Поглянь на людей, яких ти вважаєш великими. Більшість із них проходили крізь темряву, через відторгнення, через сумніви, через періоди, коли ніхто в них не вірив. Але вони продовжували, бо знали, навіщо. Це може бути мрія, або почуття відповідальності, або просто голос всередині, який казав їм: «Ти народжений для більшого». Ти теж можеш це відчути. Це не дар обраних, це вибір. Ти обираєш бути жертвою обставин чи творцем своєї долі. Ти обираєш відступити чи залишитися. Ти обираєш жити поверхнево чи зануритися в себе і знайти ту силу, яку не купиш і не відбереш. І кожен такий вибір робить тебе успішним, навіть якщо зовні ще нічого не змінилося. Так, шлях буде нелегким, але і ти не слабкий. Скільки разів ти вже підіймався, коли міг залишитися лежати? Скільки разів рухався вперед, навіть коли не було впевненості? Оце і є успіх. Не в тому, щоб бути ідеальним, а в тому, щоб бути живим, впертим, справжнім. Таким, яким тебе ще ніхто не бачив, навіть ти сам.
І якщо ти зараз чуєш це, значить, ти вже в дорозі. А отже, у тебе є твоє «навіщо?». Можливо, воно ще не оформлене словами, можливо, тільки зароджується. Але воно вже живе в тобі. І щоразу, коли тобі важко, згадай: сенс робить можливим неможливе. Утримує там, де інші здаються. Дозволяє голосу всередині звучати гучніше, ніж шум ззовні. Нехай дорога буде нелегкою, нехай вона буде твоєю. І тоді ти не просто дійдеш, ти станеш тим, ким мав стати. Живи так, ніби вже знаєш навіщо. І успіх обов'язково прийде. Як наслідок, а не як мета.